Вітаю вас, друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо писати диктант. А про кого наш диктант, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Довгоногий білий птах прилетів і сів на дах. Довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж ти був? Я був далеко. А як звуть тебе? Правильно, Лелека. Лелеки – давні супутники людини. Це великі та гарні перелітні птахи. Лелеки не бояться людей і охоче селяться в населених пунктах. Зустрічаються вони навіть у великих містах. Весною лелеки повертаються в ту ж місцевість, де народилися і де згодом виводили вже своїх пташенят. Тому лелек називають патріотами рідного краю. Наш диктант так і називається «Лелека – патріот рідного краю». Приготуйте зошит і ручку. Згадаємо правила написання диктанту. Уважно слухаємо весь диктант. Слухаємо уважно кожне речення. Записуємо речення з великої букви. В кінці кожного речення ставимо розділовий знак. Дотримуємось абзаців. Перевіряємо весь диктант. Візьміть ручку, посередині рядочка з великої букви запишіть «Діагностувальна робота». На другому рядочку «Диктант». На третьому рядочку його назву «Лелека – патріот рідного краю».
Зосередьтеся, налаштуйтеся на роботу. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіху! Спочатку прослухайте весь диктант. Лелек називають патріотами рідного краю. Українці тільки лелек називали людськими іменами. Ці птахи надзвичайно красиві та розумні. Селяться вони біля тих осель, де в сім'ї панують мир і спокій. І самі лелеки дуже дбайливі батьки. Не можна руйнувати лелечих гнізд. Народне повір'я говорить, що розламане гніздо призведе до лиха. Після вирію птахи завжди повертаються в рідні місця. Лелека – один із символів України. Їх завжди оберігали та ставились до них шанобливо. Починаємо записувати текст під диктовку. Зробіть відступ на початку рядку. Абзац. Слухаймо уважно перше речення. Лелек називають патріотами рідного краю. Записуємо перше речення з абзацу. Лелек називають патріотами рідного краю. Перевіряємо перше речення. Лелек називають патріотами рідного краю. Слухаємо друге речення. Українці тільки лелек називали людськими іменами. Записуємо речення. Українці тільки лелек називали людськими іменами. Перевіряємо написане речення. Українці тільки лелек називали людськими іменами. Наступне речення будемо записувати з абзацу. Зробіть відступ на початку рядку. Уважно слухаємо речення. Не забуваємо про велику букву на початку речення і розділовий знак в кінці. Ці птахи надзвичайно красиві та розумні. Пишемо з абзацу. Ці птахи надзвичайно красиві та розумні. Перевіряємо речення. Ці птахи надзвичайно красиві та розумні. Слухаймо наступне речення. Селяться вони біля тих осель, де в сім'ї панують мир і спокій. В цьому реченні є розділовий знак кома. Записуємо речення. Селяться вони біля тих осель, кома, де в сім'ї панують мир і спокій.
Перевіряємо речення. Селяться вони біля тих осель, кома, де в сім'ї панують мир і спокій. Наступне речення слухаємо. І самі лелеки дуже дбайливі батьки. Записуємо речення. І самі лелеки дуже дбайливі батьки. Перевіряємо речення. І самі лелеки дуже дбайливі батьки. Слухаймо наступне речення. Не можна руйнувати лелечих гнізд. Записуємо. Не можна, не можна руйнувати лелечих гнізд. Перевіряємо речення. Не можна руйнувати лелечих гнізд. Наступне речення. У цьому реченні також є розділовий знак кома. Слухаймо. Народне повір'я говорить, що розламане гніздо призведе до лиха. Записуємо. Народне повір'я говорить, ставимо кому, що розламане гніздо призведе до лиха. Перевіряємо написане речення. Народне повір'я говорить, кома, що розламане гніздо призведе до лиха. Слухаймо наступне речення. Після вирію птахи завжди повертаються в рідні місця. Записуємо. Після вирію птахи завжди повертаються в рідні місця. Перевіряємо речення. Після вирію птахи завжди повертаються в рідні місця. Наступне речення будемо записувати з абзацу. Зробіть відступ на початку рядку. Слухаємо речення. У цьому реченні також є розділовий знак тире. Лелека тире один із символів України. Записуємо речення з абзацу. Лелека, ставимо тире, один із символів України. Перевіряємо написане речення. Лелека тире один із символів України.
І останнє речення. Слухаймо. Їх завжди оберігали та ставились до них шанобливо. Записуємо. Їх завжди оберігали та ставились до них шанобливо. Перевіряємо останнє речення. Їх завжди оберігали та ставились до них шанобливо. Перевіряємо весь диктант. Лелек називають патріотами рідного краю. Українці тільки лелек називали людськими іменами. Ці птахи надзвичайно красиві та розумні. Селяться вони біля тих осель, де в сім'ї панують мир і спокій. І самі лелеки дуже дбайливі батьки. Не можна руйнувати лелечих гнізд. Народне повір'я говорить, що розламане гніздо призведе до лиха. Після вирію птахи завжди повертаються в рідні місця.
Лелека – один із символів України. Їх завжди оберігали та ставились до них шанобливо. Дякую за роботу! Я впевнена, ви добре впорались із написанням диктанту. Молодці! Підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку. І до нової зустрічі!